Думай.
О, Боже, чуть не вбилась. Всім добрий ранок. У нас сьогодні суботній ранок. Мої роблять математику. А я вам покажу, <laughs> що нам наробили на балконі. А, значить, у нас красили балкон. Оці внутрішні стіни. Нам зробили, покрасили, бачите, як вона. Наляпали, мені тут наробили дурдома. І я сьогодні тут буду прибирати. Трошечки вам покажу, як прибирають в Туреччині. Наш тут кран, наш тут злив і все остальне. Класна така штука, це, знаєте, як верхній балкон закритий, дуже добре провітрювати. Ну, в общем, пилюка, на вікнах краска, за вікном справжня краса, чуть ли не Альпи, понимаєте? Ви ж понимаєте, що це так гарно. І, значить, так, тут час від часу проходить капіталь, капітальний такий, знаєте, ремонт. В кожного комплексу, де є от басейн, знаєте, там вся красота, альтаночка, бачите, для барбекю, тенісний корт, басейн от у нас є. Тут є айдат. В кожному комплексі він свій, у нас п'ятдесят євро айдат сплачує кожен власник. Вон там барбекю у нас жариться. Ви вже всі знаєте, правда? Ви вже бачили, я показувала. Але якщо виконується покраска дома, якісь капітальні роботи, то вони здають окремо на це все. І от по тисячі євро вони зібрали з кожного власника і нам покрасять тепер дом і покрасили всім балкони. Наново посиліконили. Ой, ще не знаю, що він тут силіконив, я вам чесно скажу. Що він тут силіконив, які шви. Бог святий знає. Ой, господи, прости, ну що зробиш? От, і тепер мені це все треба отмивати. Так що стартуємо, починаємо, будемо драїти. Дивись, коротше, я підключила цей шланг в цю штуку. Ой, господи, він так закручений. І якщо я откручу, я перший раз просто це роблю, чесно, як і ти. Откручу воду. То що, правда, потече вода? Офігеть, тече вода. Знаєш, що я думаю, що я можу змити оцю пилюку ще. Отут. Що йому буде? Правда? Там така пилюча. О, ой, бляха! А як же нова покрашена стіна? Ладно, так не робіть. Я надіюсь, не останеться пятен, бо ж пилюка лється. Вона грязна. Ми поналиваємо сюди води. Зараз і будемо порошечком юзати.
Тільки я могла додуматися облить весь угол. Ну, добре, що стіна сонячна. Думаю, що вона там просохне. Я озброїлась такою шваброю, отакою. І оця штука класно буде заганяти в ту дирку воду. Старатися крепко не льопать. Я так все бережу, знаєте, от я люблю, щоб було чистенько, щоб акуратненько, щоб все зберегти, щоб воно мало довго служило. Ну, не знаю, звідки це в мене. А там мішок з картошкою стояв. Ой, господи, якийсь напор не туди, не сюди, чесно. О, можна і вазони полить заодно. Раз така. О, тут по моїм насипалося. Вона вже висохла, я думаю, що це миюча краска, чесно говоря. Що нічого там такого не буде. Оці шви трохи повитираємо. Жовті, бачите, повідмиваються. От би нам так на балконах, скажіть, таку штуку зробили. Ці крісла мені, звісно, будуть зараз дуже мішати. Я їх сухими нікуди не діла, і куди я їх діну мокрими, взагалі ніхто не знає. Я вам показую такий разнообразний контент, то шикарні путешествия, то як і мой балкон. Але ж це для того, щоб ви розуміли, дівчатки, що ми всі з вами робимо одинакову роботу. Як не крути, понімаєте? Життя всіх більш-менш одинакове. Опа! Так, тепер ми з вами, знаєте, що будемо робити? От я розвела порошок. Ну, треба, щоб трохи повимочувало цю краску, бо ж вони і потолок красили. Ну, так вони трохи позальопували. Ну, то свіжий білий потолок. Красота. А, а стіни з таким, знаєте, сіреньким отливом. Як дом сам у нас такий сіренький. Чи це повпливає, треба старатися і плінтуси зразу терти. І плінтуси вони теж позасирали. Дивіться, тепер берете отаку штуку. Бачите, воно і так наклон зроблено, що воно гарно в цю дирку стікає. Бачите, як все задумано. Але ви ще можете, бачите, так раз, туди в ту дирочку. Раз. От звідти з того угла, бачите, погано стікає, наприклад, ви раз, пришвидшили процес. Дуже класно, то так удобно. Такий раз. Раз. Ну, понятно, що я просто показую вам. Все треба починати звідти, з того краю балкона. Але ви зганяєте водичку. Водичка, до речі, брудненька. Треба буде ще разочок. Але Навіть якась радуга на балконі. Від того щастя, що його миють. Ось у нас, коли воно ще там висохне, щоб вона не стояла, у нас миє звідси. А як пахне, Боже, як пахне чистотою. Моя мама постійно прибирала і зараз прибирає всі вихідні, вона мила серванти, хрусталі. Не знаю, чи мама подивиться це чи ні, вона не дивиться мій канал. От, і значить, цей запах чистоти, він мені з дитинства передався. Коли пахне чистотою в домі, значить там уютно. Коли пахне пирогами, бабуля моя пекла пироги завжди по вихідним, бо працювала в ЦУМі, не було в неї часу по буднях. Коли мене забирала до себе на вихідні. От коли пахне пирогами, тоді там теж затишно. А все інше неважливо. Коли вдома затишно і смачно, тоді і ваш чоловік буде додому хотіти приходити, знаєте? Ні, тоді у вас буде... Тоді у вас буде затишок, тоді у вас буде родина, тоді у вас буде спільна мета. Коротше, все починається, бусики починаються з бусинки, знаєте? От це правда. Коли все як-небудь, коли все шалтай-болтай, то й діти так привикають до шалтай-болтай. От. А потім їхні діти. І от таке, знаєте, кажуть, не толково. Я люблю, щоб було все толково. І навчалися, і щоб привчалися до якихось традицій, до якихось норм, до яких батьки привчили. Розумієте, як, як привчили от мене, наприклад, так привчили і мого. У нього теж є свої від батька приклади установи. Отак складається родина. Так що не впускайте час, робіть разом з дітками по вихідним традиції. Бо кажуть, знаєте, як не треба виховувати дітей, просто живіть з ними. І вони переймуть все від вас, все повністю, що ви робили. Займались батьки спортом, діти люблять спорт. Читали батьки, батьки люблять читати. І так далі. Девочки, я мою цю раму, слухайте, я вам чесно хочу сказать, остаются разводы, хотя я уже несколько тряпок использую всього, але хочу вам показати, як відкриваються рами в Турції. Оці, бачите, от повністю зашита, і та сторона була зашита. А тепер дивіться, бачите, я всі рами склала. І ви тільки гляньте, який в мене вид. Ой, вид з мого вікна, про який я мріяла дуже довго. Стояла в себе на балконі, в мене був вид на мусорку. І думала, коли я буду бачити море.
Ось воно море. Коли я буду бачити гори. І цей час настав. Мабуть, таки важливо дійсно знати, чого ти хочеш. Хтось хоче Альпи з вікна, хтось хоче мегаполіс бачити з вікна. А я ось так. Їздять машинки. Субота сьогодні, красота. Дивіться, яке сонечко. У нас сьогодні чотирнадцяте грудня. А в нас майовка. Хочеться мити вікна. Ну, я не знаю, мене ці розводи трошки розстраюють. Не знаю, що вам сказати. Вийшло там відео, кожен день стараюсь випускати. Грецію зараз ще, як ми в Греції. Ну, мабуть, коментарі треба закривати. Але про це розкажу потім. Так, ребята мої приготовили мені обід, щоб я віддохнула в процесі. А знаєте, на чому це?
Сложила там.
От так, красиво сложить надо. Ну, було, було по-другому, <laughs> просто обід почали їсти без мене. Це ж знаєте, що це? Сімітики турецькі. На сімітиках, на турецьких, а ікра, яку ми самі солили. Дивіться, яка красота. Кавички б ще хтось зробив. Слухайте, ми на базарі, але настільки темно, що я вже вам, мабуть, нічого і не покажу. Всі збираються. Ми трошки купили тут всяких закупочок, вже вдома покажемо. Дивіться, яка темнота, які хмари. Пішли, перейдемо. Господи, ви не повірите. Побачив мій чоловік, ми йшли з базару людей. Вони ходять, бутилки збирають коляскою. Кинув всі пакети тут. І побіг їм поніс мандарини і банани, дівчатки. Це взагалі я стою, їм мандаринку. Темнота така капець, з пакетами з цими на землі. Молодець. Прийшли з базарчика, дивіться, що я купляю. Цибулька парей. Ну, що її винімати з пакетика? Ви ж і так знаєте, правда, яка вона ось така. А, стоїть вона тут тридцять лір кілограм. На один і два треба множити, буде в гривні. Мандарини вообще різних видів. Трошки дівчатки відсипали. І апельсин є відсипали. Апельсини ви знали, що треба купляти з такою попкою? Ну, желательно з більшою, <laughs> звісно. Тоді вона сладка. От з такими, щоб були попками. Зараз дуже солодкі апельсини. Так, і ще мандарини. Ну, де б я жила, понимаєте? Мені різних видів треба мандарини. Ті якісь червонуваті, а ті якісь більш плоскі. Бачите, вони трошки різні. І огірочки, бо помідорки в нас є. А що ми любимо, дивіться. А що я купила?
А що це?
Салеп!
Бачите, яка радість? Салеп, коротше, це як, я не знаю, Андрюш, як це, з чим це сравнити? Як, як тепла згущенка.
Да, як тепло згущенка.
Да, такий, знаєте, напіток, він тягучий, як кисельний, такий прям сладкий, от запах згущенки, да?
А ви знали, що це делается ще із трубочок вот таких, тільки коричневих?
Що? З яких трубочок?
Їх типа вот так э, да, розтаплюють, ну не розтаплюють, а оце.
А, тут ще кориця є. Да-да-да. Це згущеночка варена.
Роз... О, роздавлюють їх, і стає порошок спеціальний.
Це шоколадочка.
О, надо открыть.
Це чеки, зараз перевірю, всегда перевіряю чеки. Зубна паста Sensodyne таку взяли.
Конечно.
Мультикер.
М.
Whitening. Да, отбеливающая, кстати.
Вкусненько пахнет.
Дима казав, хоч би не отбеливающая. Банани з базарчика.
О, бананчики.
Да, і ось така арбузна водичка.
М, бананчики.
Вкусна дуже газіровочка. На основі горної водички. Чиста водичка зі смаком полуниці і арбузика.
пятьдесят лет.
Салеп обов'язково будете в Турції, купіть банку салепа додому. Вони його літом не п'ють, а зимою це просто кайф. А, хто відкрив шоколадку зразу?
Ой.
Ні, ну це просто. Робіть мамі латешку, бистренько. Я раму не думала, дівчата, якщо хочете мене спитати. Що, взяла шоколадку? Не дорозказував. Раму я не домила. Остався один закоулочок, бачу, буде темніть, думаю, треба йти на базар. І побігла. Тепер вопрос к знатокам. Дивіться. Все класно, відмито. Ви бачите ці розводи? Що я тільки не робила? У мене три види цього миючого. І, і рушники бумажні, і мікрофіброва тряпка. Що завгодно я тільки не робила, все рівно в мене оці розводи на балконі. І дивіться, яка гарна ялинка. Просто в дворі поставили. А там ще хтось так гарно балкон нарядив. Ми йшли, і що він вже не мігає? Чи то звідси не видно? Я ще кажу, слухайте, кажу, турки не святкують Новий рік. Подивіться, і під'їзди мігають. Ну і покажу вам місто. Ну, це не вночі, це ж ввечері, правильно? Як виглядає, як все освітлюється. Я люблю пити каву, дивитися на ці вогні в вікнах. І я просто кайфую, того що це, знаєте, як кожне віконечко, це якась сім'я, родина. Я взагалі люблю заглядувати в окна. Я не знаю, чи ви такі, як я, чи ні.
Мені це придає, знаєте, типу, ти як ти не один. <laughs> Все, погнала я пити каву і відпочивати. Ну, я вам так скажу. Я вважаю, що порядок на балконі наведений. Це подушки. Я їх постирала з кріселок. У мене теж тут гірлянда світиться, дивіться, я тепер виключу. Вона від сонячної батареї. Ось так підсвічує балкон на вулиці. І от така краса. Боже мій, а там теж в когось балкон, крім тої ялинки, що так лупашить ось цей балкон. <laughs> Ну, краса.